Вправа шістсот сорок один. На плані земельної ділянки вказано масштаб один до тисячі. Відомо, що відстань між точками на плані, перше завдання один сантиметр. Обчисли відповідні відстані на місцевості. Ну що ж, якщо масштаб один до тисячі, то давайте дізнаємося, скільки в одному сантиметрі, тоді у нас буде метрів чи кілометрів. Записуємо тоді, що один сантиметр на плані це, записуємо один до тисячі, тобто це тисячу сантиметрів на місцевості. Якщо ми заберемо два нулі, то це в нас вийде десять метрів. Отже, десять метрів на місцевості. Є? Ну що ж, отже, одному сантиметру на плані відповідає десять метрів на місцевості. В першому завданні нас запитують, а один сантиметр, якій відстані на місцевості відповідає. Ну що ж, записуємо, що один сантиметр відповідає. Отже, записуємо один помножити на десять метрів. Це буде дорівнювати десять метрів. Так, є. Можемо написати на місцевості. Є. Так, а друге завдання чотири сантиметри. Ну, якщо чотири, а один сантиметр це десять метрів, то чотири множимо на десять. Ну і це буде дорівнювати сорок метрів. Записуємо на місцевості. Є. Ну що ж, шість цілих п'ять десятих сантиметрів. Ну, якщо один сантиметр це десять метрів, то шість цілих п'ять десятих множимо на десять. Ну і це буде дорівнювати шістдесят п'ять. У дужках записуємо чого метрів. Це у нас буде на місцевості. Є. Переходимо до четвертого завдання дванадцять цілих вісім десятих сантиметра. Ну що ж, якщо один сантиметр це десять метрів, то дванадцять цілих вісім десятих сантиметра потрібно помножити на десять. Ну і це буде дорівнювати, переносимо кому праворуч на один розряд, це буде сто двадцять вісім. У дужках записуємо чого метрів. Це буде на місцевості.
Ну що ж, ось таке завдання на використання масштабу. На цьому вправу завершено.